Курс чудес. Урок сто тридцять перший. Кожен, хто намагається досягти правди, не може зазнати невдачі. Невдачі повсюди навколо тебе, коли ти намагаєшся досягти цілей, яких неможливо досягти. Ти шукаєш постійного у непостійному, любові там, де її немає. Щоб почуватися у безпеці в небезпеці, безсмертя у темряві мрії про смерть. Хто може досягти успіху там, де протиріччя є основою його пошуків, і місце, де він приходить, щоб знайти стабільність? Безглузді цілі не досягаються, немає жодного способу досягти їх, тому що засоби, за допомогою яких ти прагнеш це зробити, однаково безглузді. Хто може використовувати такі безглузді засоби і сподіватися через них досягти в чомусь прогресу? Куди вони можуть привести? І чого вони можуть досягти, що дає будь-яку надію бути реальним? Прагнення до уявного веде до смерті, тому що це гонитва за нікчемністю, і, шукаючи життя, ти просиш смерті. Ти прагнеш безпеки і певності, а у серці молишся, просячи небезпеки і захисту від твоєї маленької мрії. Тут дослідження неминучі. Для цього ти прийшов, і ти точно зробиш те, заради чого прийшов. Але світ не може диктувати мету твоїх пошуків, якщо ти не надаш йому на це владу. Щодо решти, ти все ще вільний вибрати мету, яка лежить за межами світу та всіх земних думок, мету, яка приходить до тебе із ідеї покинутої, але пам'ятної, старої, але нової.
Відлуння забутої спадщини, але яка містить усе, що ти дійсно хочеш. Будь щасливий, що тобі потрібно шукати. Будь також щасливий, дізнавшись, що ти шукаєш небеса і що ти повинен знайти мету, яку справді бажаєш. Ніхто не може не бажати цієї мети і врешті досягти її. Син Божий не може шукати марно, хоча він докладає всіх зусиль, щоб зволікати, обманює себе і думає, що пекло – це те, що він шукає. Зробивши помилку, знайди виправлення. Коли раптом заблукаєш, повертають до призначеного завдання. Ніхто не залишиться в пеклі, тому що ніхто не може покинути свого Творця, ані впливати на його досконалу, незмінну та позачасову любов. Ти знайдеш рай. Усе, що ти шукаєш, поза ним зникне. І не тому, що відняли у тебе. Піде, тому що ти його не хочеш. Ти досягнеш мети, якої справді бажаєш, з тією самою впевненістю, з якою Бог створив тебе без гріха. Навіщо чекати на небо? Воно тут, сьогодні. Час – це велика ілюзія того, що воно у минулому чи у майбутньому. Але цього не може бути, якщо Бог хоче, щоб його син був там. Як Божа воля може бути у минулому чи ще прийти? Він хоче зараз, без минулого і зовсім без майбутнього. Це так само далеко від часу, як крихітна свічка від далекої зірки, або те, що ти вибрав із того, що справді хочеш.
Небеса залишаються твоєю єдиною альтернативою цьому дивному світу, який ти створив, і всім його аспектам, його мінливим моделям і невизначеним цілям, його болісним задоволенням і його трагічним радощам. Бог не створив жодної суперечності. Те, що заперечує своє власне існування і нападає на себе самого, не є від нього. Він не створив двох розумів з небом як щасливим наслідком одного і сумним наслідком іншого. Земля, яка є протилежністю небу в усіх відношеннях. Бог не конфліктує, і його творіння не ділиться на двоє. Як його син міг бути у пеклі, коли сам Бог призначив його бути на небі? Чи може він втратити те, що вічна воля дала йому, щоб назавжди стати його домом? Ми більше не прагнемо нав'язувати волю чужу єдиній меті Бога. Він тут, тому що він хоче бути, і те, що він хоче, присутнє зараз, поза межами досяжності часу. Сьогодні ми не віддамо перевагу парадоксу правді. Як Син Божий міг знайти час, щоб забрати волю Бога? Таким чином, він заперечуватиме сам себе і суперечитиме тому, що немає протилежності. Він думає, що створив пекло на противагу раю, і вірить, що живе у тому, чого не існує, тоді як рай є місцем, яке він не може знайти. Сьогодні залиш такі дурні думки, а замість цього звернися до реальних ідей. Той, хто прагне досягти правди, не може зазнати невдачі, і саме її ми прагнемо досягти сьогодні.
Сьогодні ми тричі присвятимо цій меті десять хвилин і попросимо побачити виникнення реального світу, який замінює дурні образи, які нам дорогі, як ми думаємо, з істинними ідеями, що виникають замість думок без сенсу, без ефекту, без джерела чи змісту в правді. Ми усвідомимо це, коли почнемо практикувати. Почни з цього і скажи: я прошу побачити інший світ і думати по-іншому, ніж я думав. Світ, який шукаю, я не створив сам. Думки, які хочу думати, не мої. Протягом кількох хвилин пошукай свій розум і подивися, навіть якщо твої очі закриті, безглуздий світ, який ти вважаєш реальним. Також переглянь думки, які сумісні з таким світом і які, на твою думку, є правдивими. Тоді відпусти їх і пірни під ними у святе місце, куди вони не можуть увійти. Під ними є двері у твоєму розумі, які ти не зміг повністю зачинити, щоб приховати те, що лежить позаду. Шукай ці двері і знайди їх. Але перш ніж спробувати їх відкрити, пам'ятай, що кожен, хто намагається досягти правди, не може зазнати невдачі. І це є прохання, яке ти подаш сьогодні. Тепер ніщо поза цим не має значення. Тепер жоден інший об'єкт не має цінності чи затребуваності. Ти справді нічого не бажаєш по цей бік цих дверей і шукаєш лише те, що лежить за ними.
Простягни руку і подивися, як двері легко відчиняються з єдиним наміром пройти у них. Ангели освітлюють шлях, щоб уся темрява зникла, і ти стоїш у світлі, настільки яскравому та ясному, що можеш зрозуміти все, що бачиш. Можливо, маленька мить здивування змусить тебе зупинитися, перш ніж ти усвідомиш, що світ, який ти бачиш перед собою у світлі, відображає правду, яку ти знав і яку ти не повністю забув, блукаючи у вісні. Ти не можеш зазнати невдачі сьогодні. З тобою йде дух, якого послали тобі небеса, щоб одного дня ти міг підійти до цих дверей і з його допомогою без зусиль прослизнути за їх межі до світла. Сьогодні цей день настав. Сьогодні Бог виконує свою давню обіцянку своєму святому Сину, оскільки його син пам'ятає те, що він дав йому. Це день радості, тому що ми прибуваємо у призначений час і місце, де ти знайдеш мету всіх твоїх шукань і всіх пошуків світу, які закінчаться разом, коли ти пройдеш через двері. Часто згадуй, що сьогодні має бути час особливої радості, і утримуйся від похмурих думок і безглуздих нарікань. Настала мить спасіння. Сьогодні саме небо визначило, що це час благодаті для тебе і для світу. Якщо ти забуватимеш цей щасливий факт, нагадуй його собі так. Скажи: сьогодні я шукаю і знаходжу все, що хочу. Це пропонує мені моя єдина мета.
Той, хто прагне досягти правди, не може зазнати невдачі. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.